Вітаємо маленьких українознавців та їх батьків! Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді запрошує вас поринути у барвистий світ українського народного мистецтва. У захоплюючу подорож мистецькою Україною нас кличе яскрава книга Оксани Казакіної «Мистецька Україна» з серії «Маленькі українознавці». Мандруємо разом! Вишивка була здавна поширена всією Україною. У візерунки вишивок майстрині вкладали магічні знаки-символи і створювали неповторні орнаменти. В різних регіонах України використовували свої орнаменти і кольори, різноманітні техніки вишивання, про що свідчать старовинні вишиті сорочки і рушники. Українська вишивка дуже популярна і сьогодні. Нею широко прикрашають одяг та предмети вжитку. Напередодні свята Великодня з давніх давен в Україні існувала традиція прикрашання яєць символічними фарбами та орнаментами. Це служило оберегом від хвороб та лиха. І сьогодні збережена традиція великоднього розпису яєць, символа зародження життя на землі. Крашанка, дряпанка, крапанка, писанка – з усіма його різновидами знайомимось ми на сторінках книги. Народні умільці вкладали душу і талант у незабутні вироби та передавали своє мистецтво із покоління у покоління. Чарівний світ української вишивки, писанкарства, гончарства, ткацтва і килимарства відкриє для нас ця чудова книга. Запрошуємо маленьких шанувальників народної творчості та їх батьків до нашої бібліотеки.